Саме зараз Росія справді нарощує кожну ніч свої атаки по Україні.
Russia is really ramping up. Every night, its attacks across Ukraine. Our condolences, as always, for your loss.
Наші співчуття, як завжди, з приводу ваших втрат, сотні дронів, жахливі руйнування.
Hundreds of drones, devastating destruction. President Zelensky, remind the international community, have the world's ears here in this room.
Президенте Зеленський, нагадайте, будь ласка, міжнародній спільноті, у вас тут є вуха світу в цій кімнаті, що потребує Україна, яку зброю вона потребує, щоб захистити ваше небо?
What does Ukraine need? What weapons do you need to keep your sky safe?
Мені здається, сьогодні прем'єр-міністр Туск про це сказав, і потім сказали ви. Номер один зброя, яку реально боїться будь-який агресор, в даному випадку це Росія і Путін, безумовно, це єдність. І я думаю, що це сильна наша зброя. І навіть використовуючи деяких представників, навіть на європейському континенті, щодо розділення європейськості, щодо розділення самого ж Євросоюзу, навіть використовуючи це, більшість країн розділити не вдалося Росії. Тому ми сильні і тому Україні є така підтримка. Друге, те, що потрібно зараз. Зараз потрібна координація. Якщо ми хочемо захистити небо, ми дійсно готові до цього кроку. Я казав, що атакували в ту ніч, у бік Польщі летіло, по наших даних, в цьому напрямку. Я не можу сказати, що всі ці дрони повинні були бути на території Польщі, але летіло в тому напрямку 92 дрони. Наші протиповітряні сили, вони збивали все, що могли, і це факт. І ви знаєте, що 19 залетіло на територію Польщі. Якщо б ми скоординовано діяли, я думаю, що у нас був би іще більший результат. Я не говорю, що це потрібно робити тільки як пропонує Україна, але нам потрібно всім бути дуже серйозними до цих викликів. Ми це пропонуємо разом взаємодіяти. Друге, це програма PURL, яка допомагає Україні сьогодні купувати саме американську протиповітряні системи та ракети. І вже 7 країн Європи долучились. Ми би дуже хотіли, щоб інші країни і щоб Польща також підтримала цю ініціативу. Це нам точно допоможе пройти зиму. А третє є про майбутнє і нашу кооперацію. Це є програма SAFE, така, яку Польща, на мій погляд, буде використовувати. Я знаю, що є великі плани у польського керівництва, і ми б тут хотіли Ми готові до кооперації, навіть в захисті неба використовувати цю програму. Наприклад, сьогодні у України є дрони-перехоплювачі. І це ноу-хау. Але повірте мені, через 3 місяці все це буде у Росії. Так йшла ця війна. Але коли це буде у Росії, не факт, що це буде у Європі, тому що Європа повільна. І я розумію, чому. Слава Богу, що немає війни в Європі, але під час миру, саме під час миру, всі уповільнено реагують. Тому, наприклад, дрони-перехоплювачі – це відповідь, як боронити небо, як боротись з будь-якими повітряними цілями, я маю на увазі дрони. І тут потрібно додаткове фінансування. Я б зосередився сьогодні саме на цих пунктах.
Thank you so much. We hear you loud and clear.
Дуже дякую вам. Ми чітко почули вас і хочу вас запитати про дещо дуже складне.
I want to ask you a really difficult subject now. We heard the Prime Minister of Poland describe the war in Ukraine the Nasza wojna.
Ми чули, як прем'єр-міністр Польщі описав війну в Україні як нашу війну.
It is our. Your people have fought and died.
Це наша війна. Ваші люди боролися і гинули.
Your country has experienced extreme brutality.
Ваша країна пройшла через нереальну жорстокість.
You are now seeing so much of your country occupied by Russian forces.
Ви зараз бачите таку велику частину вашої країни окупованою російськими військами.
In order to achieve a ceasefire, in order
Щоби досягнути припинення вогню, щоби досягти мирної угоди, чи ви би дозволили
you allow the front line to be your new border of Ukraine, President?
лінії фронту стати вашим новим кордоном, пане президенте?
Наші кордони в нашій Конституції. Всі знають кордони України, які визнані всіма країнами світу і міжнародним правом. А що стосується контактної лінії або лінії фронту, на якій сьогодні йдуть баталії, то на цій лінії можна перейти до дипломатичного руху. На цій лінії можуть лідери домовитись про припинення вогню, і команди можуть починати роботу, безумовно, щодо плану закінчення війни. А на це можна йти. Але нові кордони Росія не буде малювати Україні.